Вітання всім. <laughs> Яке строкате зібрання, королю Стефан. Вінценосці, вельможі, городяни і... <laughs> Як дотепно. Навіть простолюд. Маю сказати, що я була дуже прикро вражена, що не отримала запрошення.
You're not welcome here.
<laughs> Який жаль, яка незручна ситуація.
You're not offended?
Що ви? Я доведу, що не бажаю жодного зла, і також запропоную свій дар дитині.
No, we don't want your gifts.
Stay away from the princess! Yes, stay away!
М. Хм. Нехай це чує кожен із вас. Принцеса справді виростатиме веселою і милою, і всі будуть від неї в захваті.
That's a lovely gift.
Don't date us.
Але до заходу сонця, у день її шістнадцятих іменин, вона вколить пальця у веретено своєї прядки і засне нескінченним сном. Вона буде як мертва і не встане ніколи.
Maleficent, please don't do this. I'm begging you.
Благання — це добре. Ану ще раз.
I beg you.
Ну, гаразд. Принцеса все-таки зможе звільнитися від чарів завдяки поцілунку любові, якщо вона щира. Це прокляття має вічну силу! На землі його ніхто не скасує.